Друзі, всім привіт! Ми знову з Ірішкою взяли наших собакенів та й поїхали до лісу. Другий день у нас в місті стоїть така спека неможлива. Ну, в квартирі ну, просто нереально. Приїхали в предгор'ї, така от посадочка дубова. Хочемо пошукати тут біленькі грибочки. І бачите, друзі, тільки зайшли в цю посадочку, і я вже одного біленького знайшов. О! Трошки погризли його, але ж біленький. Ну, з першої знахідки нас. Ірішка, як завжди, удрапала з собакенами вперед. Іріш, ти де? Ага, щось знайшла? Ага. Сьогодні четверте серпня і сподіваюсь, ми щось знайдемо. Ну, а все, що знайдемо, обов'язково вам покажемо. Айда. Ну, друзі, цей лісок ще, ще той лісок. Такі хащі почалися, а?
Що, Жика, он вільно ходить.
Та, ну Жека, да. Ой, Іріша, що ти зацепився там? А, все.
То дерево не хоче тебе, тебе відпускати.
Ага.
Може, щось хоче так, підказати щось.
Може, підказує, що там грибочок якийсь є. Сироїжка червона. Но ми не по неї. Щось нам дуже часто, да, попадаються грибочки, як тільки ми в ліс заходимо. Це не перший раз так. Заходимо, одразу грибочок. А потім ходимо, шукаємо і нічого. Ліственний ліс. Дуже багато, друзі, дубочків. Ось бачите, над нами повно дубочків.
Жека!
Жака, хорош крутитися.
Що нам треба переходити?
Що ти там знайшла? Лисичку? А це що?
Ще?
Ну, схоже на лисичку, але ж щось дуже ножка тоненька, Іріш.
Да.
Ну да, щось не подобається мені. Подгруздок.
Так, ну що ж, де ви, білі грибочки? Малина дика.
Це не малина, мабуть.
А що це?
Це ежеві... Це, это, ежевика.
Угу.
Вона ще ки- кисла.
Кислющая. Ужас.
Ну, то вона ще не, не дозріла. Більба!
Більба, ходь сюди. Бандерша зі своєю охраною.
Так.
<laughs> Якісь незнайомі нам грибочки. Ось, бачите, друзі, вийшли. Така як тропка. Зліва берези молоденькі, осика. А ось праворуч вийшли з цієї посадки. Ну, тільки одного біленького знайшли тут. Попробуємо в березах пошукати. Ні, то повернемося опять в дубову посадку. О, тут не такі хащі.
О, такий маленький е, цей, мухомор червоний.
Хто? Червоний мухомор? Да, червоні мухомори вже повсюду зустрічаються.
І такий
А?
дуже маленький, бачиш?
Ага. А ну, де він? Ух. От он. Красунчик маленький. Давай півгодинки тут походимо. Глянемо, що тут є. Та повернемося в ту посадку, там, де білячка я знайшов. Бо чую, там можна знайти ще. Ми чекаємо середини серпня, щоб потрошки пішли грибочки. Бо зараз, куди не поїдеш, ніде нема. Поодиноко так зустрічаються. Потрошки лисичок, пару білих. Потрошки підберезників, підосичників. Ну дуже мало.
Ну, друзі, в ліс ми не перестаємо їздити, бо боїмося пропустити нову хвилю грибочків. Ух, скільки багато якихось непонятних грибів. Всюди. Ось бачите, повно. Ну що, Гриш, у тебе нічого? Ну давай потрошки сворачуємо, повертаємося в ту посадку.
Дуже багато тут валуйов.
Та бачу. Почали виходити з цієї посадки. І я, напевно, білячка знайшов. Та, білий, друзі. Ріша білий. Та. Молодесенький такий. О, ого, який плотний, друзі. Ого. О. Ось такий. А поруч я вже отсюда бачу червоноголовик. Не знаю, добрий он чи ні, ну, зараз глянемо. Не знаю, напевно, йому все. Хоча ні. Ножка чиста. Губку сняти і все. Ти де? Вже втекла від мене, ну. Щось є? Я питаю, щось є, а не я тут. А ну, показуй свою знахідку. О, гарний. Чо?
Угу. І такі дві лисички.
Добре. Ага. Да, друзі. Півгодинки вже ходимо. Більш нічого не знайшли. Чекаємо, чекаємо на нову хвилю. Це ми вже повернулись у цю дубову посадочку. І шукаємо тут.
Так, а то що? Листів багато. Ні. Це щось не то. Якісь грибочки не наші. Гарнюсенькі, но мало. О, віж. Перший раз в цьому році пальці дьявола знайшов.
О.
О, ось він який.
Тільки не показуй.
Кого? А, Жеки? Та Жека як бачить його, починає, лягає на спину і починає отак от на ньому крутитися. Он такий запах іздає, такий вонючий, зловонний. Жеке він нравится. Риша, зови его. Риш. Он учуял. Жека, нет. Жека, нет. Вон, бачите, що творится. <laughs> Вот так вот. Потом сідаємо в машину. І нереально просто їхати додому. Смердить всю дорогу. Травичка дуже висока, листів багато. Тяжко грибочки знайти. Ще комарів, друзі, ну дуже багато. А. Не спасає ні мазючки, ні пшикалки, нічого. Обережно. Якісь овраги пішли. А ось і лисички, Гріш. Смотри. О.
Угу. Ось може так треба подивитися.
Так, а бірба де? А, є. Тут, тут такі хащі, що два метри вже нічого не видно. Жека. Непонятні такі овраги, да?
Ага.
Вроді така рівненька посадка була. А ось натрапили на, на такі.
Жекі!
Непонятно, що це. Траншеї якісь. О, а це що за бугорок? А, ні. Сироєшка. Та. Думав, біленький. А це поруч що у нас? А, горчак. Бачите, явно видно рожевий колір. А зверху шляпка як у білого. Гарний сьогодні день. Дуже гарно гуляється по лісу. Ну, грибочків дуже мало. Та, друзі, вже хвилин сорок гуляємо. Жодного грибочка.
Я ще одного підберезника знайшла.
Хочеться ще одного, ану. Ага. Втіхушку знайшла і мовчки от це
Я ж поки, поки до тебе долізла.
іде позаду і мовчить, ну. <laughs> Ще походимо півгодинки, друзі. Якщо нічого, то
Жека!
будемо повертатися до машини йти.
Жекі!
Ну що, друзі, повернулися ми до машини. От така у нас сьогодні вийшла грибна прогулянка. Зараз я вам покажу, що ми сьогодні знайшли. Два біленьких, два підберезника, трошки лисички і підосичник один. І все. Будемо чекати нову хвилю. Головне, що по лісу погуляли і собаки не набіглись. Все, друзі, будемо їхати ми додому. Всім пока.